Повинен забезпечувати. Три кола. Він може втратити роботу п'ятдесят на п'ятдесят. Ми ж розуміємо, що це не так. Це утопія. Дуже-дуже хоче, щоб жінка себе сама утримувала. Вдвох, ух, пашете, да? Доглядати за дитиною, ти більше нічого не можеш робити. Ніяких правил, ні для кого. Хтось буде заробляти більше, поставити борщ на стіл. І так в житті не буває. Привіт, дівчата! З вами просто Іра, і ви на каналі ProСтосунки, де ми розбираємося, що таке щасливі стосунки, що таке залежні стосунки, як визначити, що саме вам потрібно у житті. І сьогодні дуже важлива тема – партнерські стосунки. Що таке, коли ви партнери? Якщо тобі цікаво, залишайся, підписуйся, лайки, коментарі. Дуже чекаю, тому що кожне відео знімаю від сердечка вам. Я тут підготувала таку штуку, де у нас з вами три кола. І ми розглянемо з вами три моделі стосунків, які називають а, у світі партнерськими. Але вони насправді такими не є. Тому що багато, наприклад, чоловіків і чоловіків, які дуже-дуже хочуть, щоб жінка себе сама утримувала, а вони ніфіга не робили, називають партнерські стосунки. Це коли п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто наполовину. п'ятдесят відсотків вкладаєш ти, п'ятдесят відсотків вкладає він, і от ви, як дві такі залізно-сталеві машини, завжди в однаковому ресурсі і завжди можете вдвох вкладатися в стосунки. Але ми ж розуміємо, що це не так. <laughs> Тому що що? Тому що якось так не виходить, бо люди а, не статичні. Ти можеш завагітніти, піти в декрет, і про які взагалі п'ятдесят відсотків там може йти мова, коли ти взагалі, окрім того, що дивитися, за, доглядати за дитиною, ти більше нічого не можеш робити. Тому я вас дуже застерігаю від такого типу стосунків а, з чоловіками. Ніяких п'ятдесят на п'ятдесят, це взагалі, як на мене, це утопія, тому що чоловік повноцінно не бере відповідальність за сім'ю, не забезпечує її так, як повинен забезпечувати. І в кінці таких стосунків зазвичай а, програє дівчина, <laughs> тому що вона все одно вкладається більше. Далі є така а, п'ятдесят на п'ятдесят ми розгледіли. Є така модель, коли люди думають, що партнерські це стосунки – це сто і сто, два кола.
Тобто сто всього, що є у чоловіка, і сто всього, що є у жінки. Да? І тут дуже часто буває таке, що а, чоловіки хочуть, а, знаєте, щоб ну, от все було супер прозоро, що і ти на повний режим в сім'ю вкладаєшся, і він на повний режим в сім'ю вкладається, і ви такі вдвох, ух, пашете. Да? Тобто тут у нас п'ятдесят відсотків ресурсу кожного залишається тільки на себе, а тут тільки все ми робимо і вводимо, як наче в одне коло, знаєте? Але і так в житті не буває. Тому що насправді за своє довге, цікаве життя з досвідом я вважаю, що взагалі немає ніяких правил ні для кого. У кожного все індивідуально. Але є якісь такі задатки, які можна взяти до уваги. І от я вам скажу, що таке партнерські стосунки. Це от приблизно буде десь отака схема. І тут колись там буде тридцять, тут у когось буде сімдесят, тут може бути двадцять, тут може бути сто, тут нуль, тут там тридцять. І неважливо, тому що це завжди, завжди у вашому житті буде ось така синусоїда. Тому що ви завжди удвох. І партнерські стосунки – це коли ти знайшла нормальну людину, яка розуміє, що а, у тебе там бувають періоди, коли ти без настрою. Це коли жінка розуміє, що якщо чоловік прийшов додому втомлений, то не потрібно йому виносити мозок своїми розмовами, а можна просто спокійно йому поставити борщ на стіл і півгодини дати йому поїсти і помовчати. Це коли ти народила, а він і, і, і пере, і готує, і прибирає, а ти відходиш від цього процесу, тому що це капець як складно. Партнерські стосунки – це коли твій партнер може підхопити те, що робила ти, а ти можеш підхопити те, що робив він, тому що ми не у статичному світі. Люди втрачають роботу, і ви можете одружитись, він може втратити роботу на якийсь період, або ти можеш втратити роботу на якийсь період, або ти можеш випасти з життя, або хтось буде заробляти менше, хтось буде заробляти більше. То навіщо оці п'ятдесят на п'ятдесят чи сто і сто, якщо ви просто повинні відчувати свого партнера? Ось головне правило партнерських стосунків – відчувати партнера. А якщо ви боїтеся, що ви не відчуваєте, то просто питати його: коханий, як ти сьогодні? Ти взагалі виспався? <laughs> Або в тебе є сьогодні сили, там, я не знаю, на щось більше погуляти чи піти кудись прогулятись. І також він у вас питає. І це гра не в одні ворота, це партнерська гра. Коли ви беретесь за руку, будуєте ваше особисте взаємне життя, де ви можете на сто відсотків покластися на свого партнера. Тому що знаєте, що в моменти, коли ви ослаблені, він не буде вас добивати, а він буде вас рятувати. Дякую за увагу, дівчата, підписуйтесь.